Вітаю всіх з особливим днем для України. Сьогодні 22 травня 2024 року. Цей день особливий тим, що якраз він називається перевезення тіла Тараса Шевченка із Петербургу до Канева. І це подія, тому що не залишили його мерзнути тій російській поганій землі, тій імперії, яку він називав калюжні кацапи. Похований він у Каневі, і коли в 1939 році було відкрито його домовину, люди вжахнулися, які побачили майже живого, нетлінного Тараса Шевченка, що свідчить про його певну святість, наскільки це розумію, і як пророка, що його тіло нетлінне. Так само, як нетлінний ще тим більше його дух, яким ми надихаємося і досі. Сьогодні в Богородчанах відбулося дуже гарне віче, присвячене цьому дню. І чим воно особливе? Воно відбулося біля пам'ятника, який відкритий 24 серпня 1994 року, рівно 30 років тому, на цій площі Незалежності. Ну, негарно хвалитися, але просто інформація, це була моя ідея, моя пропозиція ще у грудні 1989 року в концертному залі костьолу тоді такий був. Публіка, яка підтримала на ура, тоді було таке піднесення особливе, і влада вирішила споруджувати пам'ятник. Замовили Лозинському скульптору зі Львова. А стояло питання, а п'єдестал, він же дорогий, скільки треба. І я запропонував, так вийшло, що ми стояли у вікні райвиконкому, тоді Перепічка Петро був голова, і каже: «О, дивіться, стоїть готовий п'єдестал, підготовлений для спорудження пам'ятника Ленінові. Але його там не було. І це місце не споганене». Всі підтримали хорошу ідею і готовий п'єдестал, ну, ви його бачите, він зараз облицьований мармуром. Отаким чином було відкрито. Газета «Слово народу» у особі Галини Ремес-Федорко подала статтю, матеріал про відкриття цього пам'ятника. Тоді це був голова РДА Василь Брус, приїхав Скрипничук, майбутній голова обласної ради, був Степан Шулепа, голова обласної просвіти, був історик і краєзнавець Петро Арсенич, ну і ваш покірний слуга. Було відкрито цей пам'ятник. І тепер він величається, і ми прославляємо Тараса Шевченка. І ще один момент. Завтра День героїв. Найбільший герой у Богородчан, звичайно, поки що, і дай Боже, щоб і не було інших загиблих, це Олекса Гірник, який самоспалив себе де? Біля пам'ятнику Шевченка в Каневі.
І це символічно теж. Богородчани, Канів, Тарас Шевченко, Олекса Гірник. І це героїзм, так само, як героїчне було життя і самого Олекси Гірника, і так само героїчне життя, літературне життя, художницьке життя Тараса Шевченка. Ми пам'ятаємо про це і будемо пам'ятати. І пам'ятки нам про це нагадують. У нас в області є, за моїми скромними підрахунками, десь понад 210 пам'ятників Тарасові Шевченку, нікому більше. І тому ще раз говорю, що Шевченко народив нашу українську націю, а Франко виховав цю націю. А ми зараз, наші кращі сини, воюють. Так само вони, думаю, що вони надихалися в дитинстві творами Шевченка, патріотичними творами, творами про гайдамаків, про козаків. І самі зараз, як ті козаки, як ті гайдамаки, захищають нашу Україну і захищають батьківщину Тараса Григоровича Шевченка. Слава Шевченкові, слава Україні! І героям слава!